Любі мої, не знаю, як у вас там, тут погода така, Ханночка, Марбея, зірковий таролог, автор системи HANNA-код, постійно зіваю, хочу спати. І так, е- про що вам треба знати? Основний код. Вам треба знати, що вам треба захищати свої особисті кордони. Ви знаєте, як з вами потрібно, а як з вами не можна. І вам кажуть, не, зва... не, не зважайте на це. Зараз взагалі, любі, в п'ять де енергій, а тільки люди всі перейдуть в п'ять де енергії, тому що поступово, ну, люди, які не хочуть робити цей перехід, хоча їх багато, будуть, ну, певні зміни, скажу так. Так от, в п'ять де нічого не повинно бути через вигоду. М-м. Якщо ви шукаєте в чомусь вигоду, то, повірте, вже все, вже так не працює, рік відлюдника нам це показав. Тому, тому виходьте з розуму, в гарному змісті цього слова, і починайте жити душею. А душею це значить, що там, де ваші особисті кордони якось порушують, чоловік, подруги, мама, там хто там, сусідка, то немає вигод, бо ви сама творець. То ви про це кажете. І не бійтеся, щоб не було в вашому житті слухати те я, яке постійно з вами говорить всередині вас. Окей, який таємний код? Тобто, що скрито за тим, що вас тут хочуть якось ваші особисті кордони посунути? Угу, так, <laughs> таємний код шість мечів. Тут вас вимушують, як я бачу, або піти вчитися когось, або щоб ви з'їхали, або переїхали. Так, ви бачите, тут переміщення. Можливо, вам не можуть прямо це сказати, але тут, якщо когось може на роботі, там, то ті, хто це роблять, вони вважають, що вам вже треба кудись їхати, або в поїздку, до речі, в якусь, або взагалі з'їхати, або до них, до них переїхати, таке то теж може бути, але, або піти вчитися кудись, бо тут по розуму. Окей, який буде е, код руху цієї ситуації?
Десятка жезлів перегорнута. Сказала би, що все прийдеться тягнути на своїх плечах, але перегорнута. Ні, тут у вас енергія, те, що вам не прийдеться все це тягнути на своїх плечах. А яким чином це буде? Вау! Туз пентаклів. Це буде якийсь подарунок долі. Дуже крутий розклад. Напишіть, чи розумієте, про що я вам кажу. Чекаю вас в своїй групі Telegram. Досить себе змінювати. Вам навпаки треба повернутися до себе, прийняти себе таку, яка ви є. Бо навіть сьогодні, коли з клієнткою розмовляла, у неї код достатку, це значить, що їй ніякому разі не можна спиратися на потік людей, щоб заробляти. Вона психолог, їй тільки треба йти через цінність того, що вона дає. А якщо у неї такий код є, то значить вона дійсно цінна. Повірте, просто так нічого не буває. І я про те, що вона каже, я завжди на цю тему думала, але боялася тіньові коди, що від мене всі підуть. І що ви думаєте, вона підняла ціну, і тепер вона працює в два рази менше, поки що заробляє стільки, скільки і раніше, але, але це тільки початок, це тільки місяць, звісно, кількість клієнтів буде зростати.